Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, у студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, та моя прекрасна співведуча Інна Кічуткіна. І, як і обіцяли, повертаємось до вас із гостею. Сьогодні в нашій студії раді вітати ведучу проєкту «ДНК Свої», українську діячку Тетяну Висоцьку. Доброго ранку.
Вітаю. Діячкою мене ще не називали. Гарно.
А це, знаєте,
Доброго ранку.
Дякую.
коли дуже хочеться багато всього розповісти, але максимально лаконічно, максимально влучно, щоб воно описувалося саме одним словом.
Так, розумію.
Насправді, ДНК Свої – це вже давно і всім відомим українцям відомий проект, але у вересні цього місяця він повернувся із новою темою. Це четвертий сезон, якщо я не помиляюся.
Так. Угу.
І цього разу тема ще більш унікальна, ніж до цього. Це врятовані долі цивільних заручників. І насправді загалом тема проекту складна достатньо. Це пошук безвісти зниклих, роз'єднаних сімей. А тепер це ще й прив'язування до звичайно. На жаль, у нас є ця тема щодо України вже який рік у війні, і тепер повномасштабній з 2022 року. І насправді це ще важче. Як з'явилася ідея, попри те, що в реалізації це буде ще більш складно?
Знаєте, це, мені здається, просто якась природна еволюція самого проєкту, тому що таємниці ДНК зникли з повномасштабним вторгненням і відродилися в ДНК свої, тому що був такий виклик, це було на поверхні. Люди зникають, губляться, і, звісно, ми таким чином уже десь на другому, третьому сезоні прийшли до того, що у нас уже з'являлися, як ви кажете, цивільні заручники. Це юридично вірно. Я особисто з цим не погоджуюсь, тому що це справжній пекельний страшний полон. І якщо людина не в однострої, якщо вона не служить, це не означає, що вона не пережила всі страшні тортури і так далі. І, звісно, для нас це було складно. Особисто для мене, для наших журналістів, редакторів, тому що це дуже така чутлива тема, де навіть мені, уже людині, яка як діячка діє на телебаченні вже там більше 20 років, страшно сказати. Але для мене це був дуже серйозний виклик, тому що я розуміла, що я просто зараз маю знайти в собі оці тонкі межі, червоні лінії, Розуміння, як мені самій зберегтися в цьому, тому що, як мені сказала психотерапевтка, до якої мені довелося звертатися, тому що це дійсно дуже випалюють такі теми, що там, тобто з цими героями має бути дуже підготовлена людина. Тобто це вже точно людина з психологічною, психотерапевтичною освітою. Але просто от з колісу так ми до цього йшли, тому що це дійсно такий певний запит, тому що люди шукають, про це треба розповідати. До речі, не дуже гарно дивляться такі історії люди, тому що це боляче. Зайвий раз люди не хочуть витрачати свої ресурси і сили на цей біль, я так думаю. Але в усякому разі я вважаю, що це якраз і було нашою місією. І про це треба говорити на весь світ, тому що ці програми дивляться в Ютубі, в різних країнах.
А наскільки велика команда працює над проєктом?
Дуже маленька насправді, тому що з великою війною, звісно, медіаринок, він дуже звузився. І у нас буквально керівниця проєкту, заступниця, шеф-редактор і 4 журналісти. Тобто, ну, для такого масштабу, це 80 хвилин ефіру, це там десятки гостей, яких ще й треба там привозити, забирати, писати до зйомки, під час зйомки ще інтерв'ю, потім студія.
Дуже мало.
Це величезне навантаження насправді. І це також на всіх же відбувається ще і сама війна, і при цьому і оце спілкування з важкими історіями.
Ну, пропускають через себе та...
Загалом весь проект – це як і психологічно, так і в робочому плані дуже важкий процес, але безпосередньо під час цієї роботи найскладніше завдання, з яким стикається ваша команда, в чому вона полягає?
Найскладніше у кожного, я думаю, якісь свої етапи. Наприклад, для журналістів досить складно, якщо є запит героя, і по цьому запиту треба знайти якихось людей, а ці якісь люди не хочуть знаходитись. Мається на увазі, їх можна знайти, але вони не хочуть їхати до студії, наприклад, або якось інакше реагують, або вже приїхали до Києва, такі історії також були, а потім десь зникають, вимикають телефон. Це бувало і раніше, бо в таких форматах це дійсно так трапляється. А зараз, враховуючи, що ми всі з наслідками для ментального здоров'я, це почастішало. Для шеф-редактора, для керівниці проєкту це також збити все докупи, це змонтувати, бачити все це стратегічно. Ну, про мене я вже сказала.
Я знаю, що дуже така кропітка робота – це запити в певні служби, відомства.
Так.
Мені здається, що тут також складно отримати вчасно цю відповідь, яка потрібна.
Так. Так, і це також величезний шмат роботи, тому що наші відомства одні йдуть на співпрацю, і ми з ними дуже успішно працювали, а інші намагаються, я пам'ятаю такі, я не буду просто озвучувати, хоча для цього немає ніяких підстав. Це навпаки про те, що ми можемо розповідати, щоб всі люди знали про те, що відбувається, як ви працюєте. Ну, але в комунікації у нас під питанням.
Та, і воно дуже гальмує.
Угу.
Насправді, одна справа домовлятися, а чи є якісь офіційні відомства чи офіційні служби, які безпосередньо підтримують проект? Не просто, що там треба кидати запит, а які вже готові одразу допомагати. У нас дуже багато під час повномасштабного вторгнення з'явилися інстанції, які допомагають у звільненні полонених, у координації в цьому плані.
От я якраз тільки хотіла сказати про координаційний штаб з питань полонених, зниклих безвісти. З ними якраз і співпрацювали по-різному, тому що це різні історії і різна допомога, звісно. Дуже успішно ми працювали з підрозділом Національної поліції «Білі Янголи», які вивозять людей, і вони вивозять людей з фронтової, навіть не прифронтової зони, а просто з-під обстрілів. І ці хлопці дійсно, вони величезні молодці, і при цьому вони от якось дуже щиро йдуть на контакт, приїздили в студію, допомагали нам вивозити героїв з якраз от з-під тих самих обстрілів.
Я не знаю, чому ви ще навіть не сказали про підрозділ «Білих Янголів», і мені чомусь в голові здалося, що саме зараз прозвучить назва цього підрозділу, бо якось вони постійно на слуху, і вони постійно намагаються долучатися до абсолютно всіх проєктів, і бо їм потрібно, щоб більше довіри було у фронтовій зоні, щоб не боялися, бо скільки, на жаль, все ще існує людей, які не готові виїжджати навіть під жахливими обстрілами.
Угу. Так. Угу. Вони відкриті просто. Вони... Так.
І саме до таких підрозділів, до таких організацій має бути максимальна довіра, щоб люди не боялися з ними виїжджати.
Так.
Перша історія четвертого сезону була присвячена херсонцю Івану Самойленко, який врятував безліч людей. Я розумію, що це питання не до вас, але ж все ж таки, як ви обираєте своїх героїв?
Я, до речі, дуже часто намагаюсь зрозуміти, як у нас все це відбувається.
Угу.
Це не тому, що я про це не знаю, а тому, що це насправді дуже складний процес, і яка саме тема, яка саме історія, до кінця не знають навіть буквально там за кілька днів всі. Чому? Тому що є список, є відібрані теми, герої, коли зрозуміло, що можна, що команда, по-перше, може це зробити. По-друге, що є кого шукати, і це можна буде показати людям. Тут же також є і телевізійна складова, тому що не завжди ми можемо про щось говорити або щось показати і так далі. І друге, що все це склалося, що всі доїхали, що всі говорили і так далі.
Повна картинка.
Тобто бувало таке, от, як я кажу, коли ми знімаємо сезон, я живу в режимі очікування, тому що ніколи не знаєш, через день, через два, коли ми маємо писати, ми будемо все-таки записувати програму чи ні. Бо от всі ці складові, вони мають значення.
Насправді, ви вже сказали, що працюєте з психотерапевтом, але якщо можете розказати, як ви справляєтесь з цим пропуском емоційним через себе? Я згадую, у нас, здається, в минулому році було інтерв'ю з журналістами, які виїхали на той момент окупованої Херсонщини, і мене реально за ці 30-40 хвилин ефіру мене дуже сильно поплавило.
Угу.
Ну, от воно дійсно, нібито, я не скажу, що я занадто емпатичний, але тут така тема, яку через себе важко не пропустити. І це приклад одного ефіру, у вас це приклад, якщо не помиляюсь, 18 буде програм, і плюс це ж ми бачимо 80 хвилин, а робота насправді набагато довше проходить.
Так. Я вам так скажу, зйомка 6-8 годин.
І це постійно перебуваючи не тільки в темі програми, але постійно перебуваючи в контакті з цими людьми, з цими героями.
Так.
І в будь-якому випадку, навіть в звичайній розмові, відчувається все, що вони пережили. І як вдається емоційно справлятися і, можливо, навіть від'єднуватись від, скажімо так, робочого моменту і далі в житті, щоб цим не накривало себе.
Оце від'єднуватись ви дуже влучно зараз вжили, тому що якщо раніше мені треба було приєднатися, тепер мені треба вчитися від'єднуватися. Я досить емпатична людина, по-перше, а по-друге, я думаю, що от те, що ви говорите, ми не можемо всі тепер сприймати це спокійно, тому що ми всі перебуваємо в колективній травмі. Ми просто зараз її проживаємо і досі. І зрозуміло, що коли надто складні історії, надто важкі, звісно, мені, як, наприклад, матері і жінці, найскладніше було говорити з жінками після полону. Це просто ох, тому що і не все ж потім і йде в програму. Ми ж намагаємося берегти ще глядачів. І тому оця робота з психотерапевтом допомогла мені навчитись від'єднатися, бачити це трохи збоку, але тим не менше ми проговорили з командою, коли ми бачимо і по герою, і я відчуваю по собі, що уже просто фізично починаються перевантаження, я би так сказала, психіки, ми робимо паузу, йдемо гуляти на вуличку, п'ємо чай, видихаємо, заспокійливе, а після цього можна продовжувати. Ну, тобто це дається от просто фізично важко.
А яка історія саме вас вразила найбільше?
От якраз про жіночий полон. І також у мене ще є свій тригер Херсонщина окупована, тому що я звідти родом. І, звісно, коли приходили до нас в студію, також, ну, просто це героїчні якісь хлопці, неймовірні, які пережили підвали Каховки і так далі. Це важко.
18 історій, 18 випусків програми буде розказано загалом. Зараз є 16. Їх всі можна переглянути на Ютубі, що величезний плюс, адже телебачення трошки змінило свій формат і, скажімо так, не завжди є можливість переглянути саме на телебаченні, а тут в будь-який момент поза графіком це все дуже просто зробити.
Так.
Але історій набагато більше. І враховуючи, мені здається, все-таки варто сказати, що популярність проєкту є, бо це тема, яка мало того, що важлива, вона ще й близька до кожного українця, на жаль. Чи буде продовження сезону, не сезону, точніше, чи будуть наступні сезони, і як саме будете підходити до вибору героїв через те, що в телебаченні кажуть, що треба міняти хоча б трошки, наступний сезон має бути більш особливим. І що, якщо буде новий сезон, звичайно, що буде там іншого?
Ви зараз можете отримати ексклюзив, тому що продовження не буде. Керівництво подивилося по нашим всім показникам і
Рейтинги.
каже, що якщо зараз так гірше люди дивляться, то тоді поки робимо паузу. Але звучить поки пауза, при цьому начебто закривають проекти. Тобто це трошки так, знаєте, нечітко, я б так сказала, звучить, але я думаю, що для всіх нас зараз, принаймні, це плюс, тому що оце внутрішнє вигоряння ніхто не відміняв, вся команда дуже втомилась, і це дійсно важко було робити 4 таких сезони, і при цьому в останньому сезоні, який от уже на YouTube практично весь вийшов, ми робили дуже багато різних тем. Там не лише про полон, не лякайтеся, люди. Там про людей під час війни, евакуація білі янголи, про що ми говорили. Також з-за кордону аж приїздили до нас героїні, які шукають своїх біологічних батьків. Це вже таке, знаєте, відгукування від таємниць ДНК.
Тому що саме зараз їм важливо, тому що під час війни от всі такі наші якісь тліючі запити, вони стають більш активними. Тому досить різноманітна тематика.
І наостанок хотілося б запитати, пройшли ви цей сезон, пройшла ваша команда цей сезон. Це неймовірно важко було емоційно, фізично, в робочому плані. Але для кожного ведучого кожен новий проект – це окрема історія і окреме значення для життя. Чим став сезон безпосередньо ДНК «Свої» для вас? Яке місце він зайняв в вашому житті?
Ну, дуже важливе. Я насамперед інформаційниця, ведуча новин. І я ж наряду з новинами також і працювала в цьому проєкті 5 років, і от практично 2,5 в своїх. Я думаю, що це от так от 50 на 50 для мене. Це величезний шматок досвіду мого життя, мого внеску, я б так сказала. Це таке наше дітище дуже важливе. Тому я завжди буду вдячна за цей досвід, тому що саме от цей сезон, я думаю, що він навчив мене таким тонкощам, про які я раніше не думала. Я ходила на семінари, як працювати з людьми після полону, де тренінги, де проводять і розповідають. Я звернулася до психотерапевта, знайшла от інструменти, як тримати себе. Не бійтеся цього, люди, звертайтеся, це нормально, тому що нам всім зараз треба бути сильними, і витримку ми можемо забезпечити лише коли ми знаємо, як.
Передавайте дякую всій вашій команді. Це точно дуже важко, я це точно знаю, тому дякуємо, що ви це робите.
Дякую вам.
Друзі, сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» говорили про проєкт ДНК «Свої» з його ведучою Тетяною Висоцькою. Пані Тетяно, дякую вам величезно за цей ефір, дякуємо за цю розмову і величезно дякуємо за такий проєкт, який не просто цікавий, на жаль, слово «цікавий» підходить, бо поширювати ці історії варто і обов'язково треба, бо ми маємо знати, в якому етапі історії перебуває наша країна і якою ціною виборюється наша свобода.
Так.
І такі проекти, як ваш, дуже важливі наразі. І мені здається, в майбутньому будуть теж важливі, адже ці історії треба буде поширювати і надалі для того, щоб, знову ж таки, це документальне і на телебачення фіксація тих всіх злочинів, які скоює Росія, і це, знову ж таки, наскільки я знаю по законодавству, це можна буде використовувати проти Росії в майбутніх судових справах для того, щоб довести її вину і, знову ж таки, на мінімальні репарації це будуть докази.
Так. Так.
І тут воно ще й таку функцію виконує, що теж неймовірно важливо.
Дякуємо вам за цю розмову.
Дякую вам.
Друзі, ми з Інною Кічуткіною з вами прощаємось вже, не прощаємось насправді, а перемикаємось на декілька хвилин і зовсім скоро до вас повернемось.